Я зараз в дендропарку нашого Хмельницького національного університету. Досить такий приємний куточок природи. Тут можна подивитися різні сорти тюльпанів, нарцисів, кущів різних. Тут є тюльпанове дерево. Ну тут взагалі, як тільки починає тепліти весною, все починає розквітати. Тут студенти доглядають за цим дендропарком, за насадженнями. Тут тече невеличка річечка. Ну, я вже декілька разів сюди приїжджаю і просто насолоджуюся цією красою. І пташки тут так співають, тут дуже багато голубів, тут висаджені хвойні дерева, також дуже гарні. І подихати, пройтися, насолодитися цією різнобарвною красою. Просто, просто, просто супер, просто супер. Сьогодні ми прогуляємося ботанічним садом Хмельницького національного університету. Він реально мене зачаровує. Це пам'ятка природи у нашому місті Хмельницькому. На його території зростають квітково-декоративні рослини, дерева, кущі, які використовуються в наукових та навчальних цілях. А ось у це дерево я просто закохалася. А виявляється, це звичайна яблуня роялті. Невеличке ось таке дерево з округлою формою крони, і виростає воно десь до 5 метрів. Листя неймовірно красиві. Бачите, вони такі аж пурпурні, квітки великі, також червоні. І цвітіння рясне-рясне. Я довго ходила навколо цього дерева, пробувала руками квітки. Я не могла намилуватися цим деревом, настільки воно мені сподобалося. Райські яблучка на ньому зародять. І я вирішила, що вдома треба таке деревце обов'язково посадити. Воно мені дуже-дуже сподобалося. Неймовірні кольори весни, неймовірна краса. В цьому ботанічному саду сакури ще дуже молоденькі, так що їм рости і радувати око всіх, хто прийде на них дивитися. А ця композиція мене просто зачарувала. Вітер гойдав гілочки велетенських дерев, які були покриті білим ніжним цвітом, наче у нареченої плаття, а ніжно-зелена хвоя неймовірно поєднувалася з білим весняним цвітом. А от тюльпанові дерева ще не розквітли. Я сюди прийду, коли вони цвістимуть. Понад 150-річні дерева мають 30 метрів заввишки. Тюльпанове дерево походить з Північної Америки і свою назву отримало за подібність цвіту до квітів тюльпану. У Хмельницькому вперше такі дерева висадили у 2004 році. Тобто цим деревам через рік буде 20 років.
І ще одна чарівна квітка – квітка магнолії. Це справжня королева серед квітів. Вона одна з перших навесні. Цього року магнолії мороз трохи приморозив. Холодна весна була цього року. Є багато сортів білої магнолії. Вона супервелика, вона ароматна, вона стійка, вона просто красуня на нашій землі. Її магія зачаровує всіх. Вітерець легенько погойдує великі пелюстки оцеї білої, прекрасної магнолії. У ботанічному саду розкрила свої квітки магнолія Галаксі. Це рожева велика магнолія. Але цьогоріч вона також підмерзла. Квітки дійсно велетенські, колір рожевий, ніжний, неймовірно красиве дерево. А під магнолією розкинувся шикарний кущ таволги сірої Грефштейм. Цей запах я вам передати не можу. Мені хотілося просто сісти біля цього куща і там біля нього залишитися надовго. Верба кучерява, а під вербою тече річечка, а в гіллі верби співають пташки.
Жовта форзиція своїми чарівними пелюсточками нагадує сонечко. А біля форзиції скоро розквітне деревовидний прекрасний піон. Ще трошки сонечко пригріє, і бузок розпустить свої квіточки. А у весняному гіллі дерев милується пара голубів. На території цього ботанічного саду росте понад 30 тисяч рослин. Загальна площа цього саду майже 5 гектарів. Серед рослин ботанічного саду є гінкго дволопатове, магнолії, тис ягідний, метасеквоя, тюльпанове дерево. У колекції саду налічують 32 види рослин, які занесені до Червоної книги України.
Я щоразу думаю, яка ж все-таки наша матінка природа мудра. Вона створила для наших оптичних приладів очей таку красу. Вона створила повітря, створила звук для наших вух, для того, щоб ми могли реально насолоджуватися цією красою. А вон шпаки, зараз я їх зніму. А повітря, звісно, я не можу просто передати, наскільки воно чисте.
Тут ростуть веймутова, чорна, сибірська та гірська сосни. Дуже багато є родини кипарисових. Тут можна побачити туї – японську, східну, західну, складчасту, ялівці, козацький, повзучий, віргінський, китайський звичайний. Дуже багато є листяних дерев. Росте тут дуб звичайний, клен гостролистий, липа дрібнолиста, горобина звичайна. Ну і, звісно, магнолії, про які я вам розповідала.
На території ботанічного саду зростає бук лісовий, коркове дерево, клен пальмовидний, дикий виноград тригострокінцевий, лимонник китайський, плющ звичайний, вістерія китайська, падуб гостролистий, калина зморщенолиста, самшит вічнозелений. Тут ростуть рослини, які походять з районів Північної Америки, Азії, Європи. Тут можна побачити медунку, пролісок, пшінку, рівноплідник, анемону. А це маргаритка біла. Вона росте тут по всій долині. А цю квітку у Великобританії ніжно називають Дейзі. Ну а тюльпани тут радують око не гірше, ніж на тюльпанових полях в Чернівцях, да і в самих Нідерландах. Звичайно, їх тут менше, ніж в Голландії, але око милують різні кольори цих чарівних весняних квіток. І нарциси тут різних сортів схиляють свої головки, гойдають ними по вітру. Різнобарвна, різнокольорова гама насичує простір весняним ароматом.
Тут так багато хвойних дерев, а пташки прямо снують над головою, співають, цвірінькають, радіють оцій красивій природі. І я також радію, тому що кидаю все і їду в цей райський наш куточок Хмельницького національного університету. Я дуже, звісно, люблю природу і на своєму каналі <laughs> я виставляю її, цю природу. Ось, просто словами не передати, такими куточками треба насолоджуватися. Ой, ой, <laughs> такими куточками треба насолоджуватися, тому що життя дуже швидко біжить, і ми його потім не повернемо. Вдихайте, слухайте, чуйте, насолоджуйтеся цією красою, цією неймовірною красою нашої матінки України, нашої матінки природи. Просто якусь годинку, півгодинки, декілька, там 15-20 хвилин в такій обстановці просто змінює все, розряджає тебе і знімає будь-яку напругу, стрес. Просто хочеться жити в такій обстановці, в такій красі. А он яка красива-красива верхівочка. Тут такі класні верхівочки. Вони були тиждень тому ще коричневими, не розпущеними. А зараз вони такі ніжна-ніжна зелень, така краса. Ой, я просто в захваті, я реально в захваті.
Такі природні красиві куточки просто відновлюють, надихають, забирають тривоги і стреси, наповнюють людину енергією.